Дивіться, алгоритм входу в поворот, там нема алгоритму. Під час входу в поворот там роботи дуже мало. Ви або проїжджаєте, або зупиняєтесь. Алгоритм підготовки до поворота. Ось що дуже-дуже важливо. Як виглядає алгоритм? Дивіться, ось перехрестя. Вам умовно треба повернути ліворуч, так? В нас на механіці до повороту має відбутися п'ять дій обов'язкових, які ми маємо зробити саме на механіці. Ось умовно п'ятдесят метрів до повороту, в самому, в самому початку. За п'ятдесят метрів до повороту ми вмикаємо що? Правильно, показчик повороту. Це перша дія. Після показчика ми робимо другу дію. Дивимося у ліве дзеркало. Так як поворот ліворуч, поворот був включений ліворуч, це умовно за сорок метрів. Для чого ми в нього подивились? Тому що наступна дія буде перелаштуватися або зайняти крайнє ліве положення. Що таке крайнє ліве положення? У нас ось одна смуга лише, да? Здавалось би, що можна повертати, яка різниця? Ми ж, у нас одна смуга, але ні, ми маємо зайняти в цій смузі крайнє ліве положення. Чому кажу умовних? Бо це, ну, оці п'ятдесят, сорок, тридцять, це я малюю, щоб було простіше вам сприймати. За умовних тридцять метрів, подивіться, от саме от сюди. Я займаю крайнє ліве положення. Ви бачите різницю, де я їхав і де я зараз їду, на шкалі тридцять. Оце називається крайнє ліве положення. Що це таке? Це коли між нами, між лінією розмітки або між нами і бордюром, якщо ми говоримо про крайнє праве положення, не зможе проїхати навіть найменший учасник дорожнього руху, тобто велосипедист, мопед, мотоцикл. Ось коли ми займаємо крайнє ліве положення, на цьому етапі ми можемо робити вже наступну дію. Тобто переходимо до безпосередньо підготовки свого автомобіля до повороту. Поворот, дзеркало, крайнє положення – це більше про те, що ми маємо іншим показати, дати зрозуміти, що ми будемо робити. А ось наступна дія. Умовних за двадцять метрів, можна раніше, звісно. Ми гальмуємо, не перемикаємося на другу передачу, а гальмуємо. Чому я дергаюсь, коли перемикаюсь на другу передачу? Тому що дуже часто ми ось цю дію не доробляємо, не догальмовуємо. Тому що хочемо бігом переключитись на другу передачу. Тому ми гальмуємо, добре гальмуємо, щоб швидкість стала реально малою. І ось тут за умовних десять метрів ми вмикаємо другу передачу. І ось цих п'ять дій, якщо ми зробили, рахуйте, що ви війдете в поворот якісно, ефективно і все у вас буде прекрасно. А на самому повороті у вас залишиться всього-навсього два варіанти розвитку подій. Або зупинитись, або продовжити рух. Якщо ви ці п'ять дій зробили, у вас все буде чудово на самому повороті.